Клан Півтори Каліки, експерти кунг-фу
Куриган
і Бутєр презентують.
презентують друга часть.
Шаолінь. Вчитель, навчіть мене якомусь ще кунг-фу, а то, блядь, я вже все кунг-фу це знаю.
О, блядь, як мене вже заїбав цей карлик. Іди в ліс і злови там обізяну, і вчись у неї кунг-фу, а мене не зайобуй. Поняв?
Е, поняв.
Стій! Я тобі вже казав, що в Шаоліні не сорок вісім ступенів, а тридцять шість.
Да.
А, ну тоді пиздуй.
Я три тижні був у лісі, по деревам пригав, я сказився, зголоднів, ногою задригав, а лиш нарешті на ділянку женьшеню надибав. Зараз все перегорну тут до гори я дригом.
Ніхуя собі. Що це ти пиздиш мій женьшень?
Тю, блядь, а ти хто такий, а? Вообще?
Я з клана коняки. Зараз витягну нунчаку, дам тобі по сраці. Ти побачиш, сучий гнидник, моє кунг-фу в атаці. Я кремезний, як каміння, сильний, як бамбула. Хуєм в стрельні перебив я дерев'яне столо, а ще я з'їв собаку. Оціми зубами звідсиля тебе потягнуть лише вперед ногами. Клан коняки самий сильний в селищі Вучау. Запиздуєм на паштетами тебе мечами. Ми коняки людожери, то є наше кредо. А іще у вільний час ми робимо лісапеди.
Ой, ой. Ей, їбанувся конь в педалях, як і лісапеди. Чи як Фозі начитався твої кастанеди. Нема клепки в голові, як у танки в Конго. Чи поїхав в тебе шифер від того пінг-понга. Зараз всім я дам пизде, хвости повідсмикаю. Може виєбу когось, ну то таке не знаю. Обісру вам весь женьшень і у ліс тікаю. Я Карлік кунг-фу, відважний боєць.
Ти карлік кунг-фу, відважний боєць.
Та я Карлік кунг-фу, відважний боєць.
Ти карлік кунг-фу, відважний боєць. Гей, гей, що жили в лісі, жили, як дебіли. Назвали там, де жили, хутор Гамадріли. Якось вранці з голодухи гей поліз в дуплянку. Він заникав від профури з кітікетом банку. Перекинув його вітер і надув у сраку. З того часу так і ходить він конкретно раком. Гей же то вообще уйобок, що їбло, що срака. Не поймеш, чи їсть, чи сере, ходить тоже раком.
А я діяв без базарів, тільки крикнув хопа. Гейшу з одного удара я загнав у гроба. Потім хуя спрямував гею прямо в лоба. І того враз копитнула дивна є хвороба. Гей надувся, перегнувся, поскидав весь одяг. Глядь, із геєвої сраки виїжджає потяг. І якесь іще мурло в кирзових чоботях. І таке воно верзе, і таке лапоче.
Карлік поняв лиш одне.
Тоже пизди хоче. Ти Йобо, хто такий? Що конкретно хочеш?
Той назвався геморой, і що хуя хоче, що у карліка влюблений на нього дроче. Карлік думав собі так.
Виїбу гандона, чи придурка засварю сваркою батона, чи зроблю собі качель з того геморроя, буду їм користуватись як таємний зброї, зашлю в табір ворогів, як коня із строї, нехай в сраках ворогів робе геморрої. Я карлік кунг-фу, відважний боєць.
Ти карлік кунг-фу, відважний боєць.
Да, я карлік кунг-фу, відважний боєць.
Ти карлік кунг-фу, відважний боєць.
Я карлік кунг-фу, відважний боєць.
Ти карлік кунг-фу, відважний боєць.
Да, я карлік кунг-фу, відважний боєць.
Ти карлік кунг-фу, відважний боєць.
Ну все, піздець.